Хочу сьогодні приготувати дуже красиву закуску. Вона має гарний вигляд, готується швидко, просто. У мене тут розмерзається ось такий кусочок вже готового слоєного тіста, або його ще називають французьке тісто. Вже воно розмерзлося, я його розкатаю, щоб було тонче. І буду вирізати формочкою. Зараз присипаю трошки борошном, щоб воно не прилипало. Так воно товстеньке, а його треба трішки розкачати, щоб було тонче, тому що воно ще поки пропечеться, буде, буде сильно товсте. Розкатую його. Ой. Знаю, продаються ще геть готові, повністю розкатані, тоненькі, але у нашому А Т Б таких немає. Це, мабуть, в інших супермаркетах, у великих містах я бачила, є готові, геть тонесенькі-тонесенькі французьке тісто. Навіть на пергаменті вже воно. А це звичайне із А Т Б. Так, розкатала я його майже вдвічі. Треба, щоб скрізь було одної товщини. Все, я думаю, достатньо. Будемо зараз вирізати. У мене ось така формочка, ще вона із тих часів, з мого дитинства. Раніше мама дуже часто випікала печиво різне, такі формочки були різної форми. Потім віддала мені. Так, вирізаю. Потім за допомогою ножа відрізаю один край, так, щоб вам було видніше. Ось, наприклад, беру цей, відрізаю краєчок і роблю ось такий узор. Бачите, виходить дуже красиво. Відрізаю краєчок.
Ось я виложила їх на деко, тісто теж те, що обрізки, я його не викидаю, спечу, а як буду колись готувати сухенький тортик, буду над цим обрізочками обсипати боки. Воно гарно пропечеться і в холодильнику буду зберігати, або навіть в морозилці, і нічого йому не буде, щоб нічого не пропадало. Так, яйце я збила із молоком, трішки підсолила, зверху змащую гарненько і посиплю кунжутом. Все я приготувала, духовка в мене вже розігрілася, я ставлю це тісто буквально на хвилин десять-п'ятнадцять, так як воно тонесеньке, а ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Печеться воно дуже швидко. Ось скільки заготовочок у мене вийшло. Я їх переложила в контейнер, щоб вони гарно вихололи, потім розріжу пополам і буду начиняти. Буде така красива закуска. Ось так я їх порозрізала напополам. В кожну викладай, викладатиму начинку. Тут я зварила два яйця, один плавлений сирочок, трішки майонезу і зубчик часника. Все гарно обмішала і взяла ось такі оливки. Без кісточок я їх розрізала пополам, теж доложити всерединку, щоб було красиво. І вийде дуже красива ось така закусочка. Бачите? Кожну начиняю маленьку маслинку і повністю не закривати, щоб видно було ніби мушля всередині із якимось діамантиком. Дуже красиво вона на столі виглядає така закуска. Обов'язково приготуйте. Ось таку красиву закуску ми з вами сьогодні приготували. Вона дуже красива і дуже смачна. Готується просто, а на столі виглядає дуже апетитно.